Дівчата, давайте сьогодні поговоримо про маленьку нігтьову пластину. Це така е, достатньо також цікава тема, тому що не просто працювати з маленькими, тим більше короткими нігтями, тому що зараз в нас такий випадок, коли клієнтка попросила якраз ось ці коротенькі нігті зробити практично під ноль, тому що людині так подобається, їй некомфортно ходити з довгими нігтями, тому ми будемо їх вкорочувати. І насправді з такою маленькою короткою нігтьовою пластиною також потрібно вміти працювати, тому що кісточка зазвичай від баночки вона є достатньо такою об'ємною, не є малою, тому дуже часто матеріал виходить за межі нігтьової пластини, появляються затьоки, нерівномірно нанесена база. Відповідно, якщо у вас нерівномірно нанесена база, всі наступні кроки будуть лягати так само нерівномірно, з горбиками, хвильками, некрасиво. Тому з такою нігтьовою пластиною так само потрібно вміти працювати. Для цього у нас в допомогу приходить ось ця тонесенька кісточка, така е, моя помічниця, яку я завжди тримаю по праву руку поруч з собою, тому що завдяки цій кісточці ми можемо е, дуже е, якби, правильно і делікатно розподіляти весь матеріал, починаючи від бази і закінчуючи кольором, якщо ж ми колір використовуємо, або якщо там використовуємо камуфлюючу базу. Тому зараз в даному манікюрі ви зможете спостерігати всі кроки, як я це виконую. Це насправді е, така буде для вас підказка, тому що мені довший час, коли я тільки починала е, працювати з нігтями, мені довший час було важко е, працювати саме з коротесеньким, з коротесенькою нігтьовою пластиною, тому що вона достатньо така, знаєте, маленькі нігтики, треба підкреслити їхню красу, їхню ніжність і не зробити їх такими товстими, товсті кінчики, товсті краї, товсті е, торці, е, тому що завдяки цьому дуже легко зіпсувати цей манікюр. Коли коротенькі нігті, то хочеться зробити їх такими тоненькими, витонченими, щоб матеріал лягав на них, лише підкреслював їхню красу, а не зіпсував. Ось, як ви можете бачити, я вже зняла старе покриття, в нас була камуфлююча база, і зараз ми будемо цього разу фарбувати темно, темно-червоний бордовий колір. Довжину ми зняли практично під ноль, як я вже на початку сказала, і зробили м'який квадрат. Забрали кутики, заокруглили їх, це дуже важливо для клієнтки в даному випадку, тому Зараз ми приступаємо до манікюру. Перш ніж приступити до манікюру, я пробафала нігтьову пластину пилочкою сто вісімдесят гріт. У мене одноразові файлики, які я змінюю після кожного клієнту і після кожного клієнта, і тому цим файликом я дуже люблю працювати, так як він універсальний, він мені як добре підходить для гелевого покриття, так само і для натуральної нігтьової пластини. Я додаткові бафіки чи ще якісь матеріали не використовую. Моя пилочка – це така моя помічниця, яка виконує роботу за, за себе і за того парня. Тому пробафали нігтьову пластину, загладили матеріал, якщо ж він залишився, старайтеся загладжувати поверхню нігтика практично на ніс нігтьовою пластиною, щоб потім всі наступні кроки покриття базою лягало у вас рівнесенько, тому що якщо ви залишите базу, горбинку бази, вам наступною базою потрібно вирівняти всю горбинку, відповідно, вам прийдеться наносити велику кількість матеріалу. Для довших нігтів можна ще якось це обіграти і скрити даний момент. А з коротенькими нігтями воно дасть про себе знати. І ви це побачите вже в кінці манікюру, або ваш нігтик буде достатньо товстим, або, або, або буде некрасивим. Тому старайтеся забафлювати, тобто ви царапаєте, дряпаєте нігтьову пластину і тим самим, е, як то одним, одним пострілом вбиваєте двох зайців, царапаєте нігтьову пластину і, відповідно, зрівнюєте штучний матеріал з нігтьовою пластиною. Ось так. Зараз ми пропрацьовуємо зону біля кутикули, синуси, бокові валики, бокові пазухи. Тобто це дуже важливий етап, важливий крок. Працюйте над цим е, достатньо ретельно, ну, не переусердствуйте і не перепилюйте нігтьову пластину. Тобто в нас завдання подряпати її, і з чим дуже гарно справляється фреза, якою ми пропрацьовуємо якраз ці синуси під кутикулою, бокові валики. Наша фреза, вона не тільки прочищає і вичищає весь е, птеригій, всю роговішу шкіру, а ще й допомагає нам подряпати нігтик в тому місці, в якому ми не можемо досягнути пилочкою. Це дуже важливо, тому що якщо ви в тому місці так само подряпаєте нігтєву пластину, ваш матеріал не буде відшаровуватись, не буде відслойок. Це дуже важливий етап, ну, все робиться не просто так.
Цю зону треба добре прочистити, ви вивертаєте всю ороговівшу шкіру для того, щоб легше її було обрізати. І таким чином, завдяки тому, що апарат крутить нашу фрезу, тобто вона обертається, вона сама виконує роботу, яку нам потрібно. Дряпає нігтик там, де ми не можемо його досягнути іншими допомагаючими засобами. Ось так. Зараз ми виконали з вами манікюр. Я стараюся ніколи не залазити десь глибоко туди, куди я не бачу. Тобто мені головне забрати все те, що видно неозброєним оком, тобто всю суху шкіру я стараюся її припідняти і легесенько відщипнути кусачками. Не ставлю лезо на палець, тому що таким чином ви його не можете контролювати, а працює лише носик ваших кусачок чи ножничків. До речі, з ножничками я не вмію працювати, я вчилася працювати кусачками. Тому завжди працює носик і легесенько відкусуєте лише те, що бачите. Не залазьте глибоко і не, і не старайтеся відкусити те, чого вам, до чого немає обзору. Запам'ятайте таке правило: не бачу, не роблю. Це, знаєте, як у водінні. Не бачиш, не їдеш. Коли я проходила е, курси, чи то я десь бачила такий ролик, і е, там водій по водінню казав, що не бачиш, не їдеш. Ось і не бачиш, не ріжеш, не відрізаєш. А все, що побачила, легесенько старайся відкусити. Е, і тоді манікюр буде набагато охайніший, ніж коли ви перестараєтеся. Будуть оці знаки від ріжучого полотна, і шкіра буде порваною. Тому старайтеся не залазити в дебрі. Відрізайте лише те, що ви собі там припідняли, що проситься для того, щоб його обрізати. Живе нам не потрібно, живе нехай, нехай залишається і виконує далі свою функцію. Отже, як ви бачите, ми наносимо базу. Я хотіла вам розказати, яким чином на коротких нігтях наносимо базу. Тобто основна кількість матеріалу завжди йде по центру нігтьової пластини. У мене там завжди найбільша кількість матеріалу. І я вже за допомогою тонесенької кісточки допомагаю собі розтягнути його в зоні біля кутикули, синусах і бокових пазухах. Я стягую це практично на ні. Тобто з центру легесенько тоненькою кісточкою забираю матеріал в то місце, в яке мені потрібно.
Таким чином матеріал не затікає і в зоні біля кутикули, синусах, бокових валиках там мінімальна кількість матеріалу, а центральна частина якраз виконує велика кількість матеріалу. Я будую апекс, що слугує нам гарною носибельністю матеріалу. Тобто на коротеньких нігтях, бачите, кісточка, вона, я в принципі на всіх нігтях дуже багато працюю тоненькою кісточкою. Завдяки цьому манікюр виходить завжди дуже охайний і акуратний, тому що оригінальною кісточкою ви не можете залізти туди, куди дозволить вам зробити це маленька, маленький пензлик. А з короткими нігтями це працює в десять разів більше, тому коротенькі нігті, кісточка біля вас, основна кількість матеріалу знаходиться в центральній частині нігтика, а далі ви собі пензликом розтягуєте матеріал туди, куди він вам необхідний. Бачите, по центру я розтягнула, ну там, де, де я можу, я трошечки протягую, бачите, все, забруднила пальчик. І ще така штука, коли е, темно-червоні кольори. Я не знаю, з іншими кольорами так не працює, але коли темно-червоний колір попадає вам на шкіру, ну і можливо ще з чорним таке буває, попадає вам на шкіру, як би ви його не витирали, як би ви його не терли і не хотіли забрати, ви вже його не заберете звідти на сто процентів. Все одно залишиться та крапелька, і вона буде візуально створювати вам таку, такий не геть, не геть чистий манікюр. Ось так. Тому е, старайтеся не доходити до кутикули, це дуже важливо. Краще тонесенькою кісточкою підтягнути собі матеріал в те місце. Тобто ви легше його заженете і зможете контролювати оцю дистанцію від кутикули, і таким чином у вас буде більш акуратніший манікюр, аніж м- оригінальною кісточкою, тому що вона така достатньо об'ємна і е, там, коли рука там десь потряслася, чи ваша, чи клієнтка дьоргнулася, і пензлик шух, і заїхав на кутикулу, і все. І ви вже той матеріал звідти не вичистите, хоч би як ви старалися, просто або треба взяти спонжик, добре змокнути в клінсер, і таким чином ви зможете добре почистити, протерти повністю нігтик, або е, якось е, апельсиновою паличкою старатися вичистити, але темні кольори потрібно так аж під кутикулу залізти, тому що він забивається туди в той край і залишиться, якщо ж ви його звідти не заберете. Таким чином, так якби вивернути кутикулу і з-під неї вигнати ось цей затікший темний колір. Це дуже-дуже важливо. Ось, як ви бачите, я собі тонесенькою кісточкою підганяю всі кутики, які мені не вистачає. Стараюся в основному працювати якби тоненькою кісточкою. Основний матеріал подаю оригінальною кісточкою, а далі пропрацьовую все тоненьким пензликом. Попробуйте цей лайфхак, він працює, він допомагає, і ваш манікюр буде завжди дуже акуратним, охайним і е, красивим. І таким чином працюю так само з топом. Основна кількість в центральній частині, ну не, не просто протягнути пензлик по центрику нігтика, а про, ну, я розтягую його трошечки і вправо, і вліво, але не торкаюся ні бокових сторін, ні кутикули. Тобто це все я підганяю вже далі на... Це все вже розраховую на е, тоненьку кісточку, на, на пензлик. А основна подача матеріалу в мене йде оригінальною кісточкою, і далі я вже працюю е, тоненьким пензликом. Це дуже важливо. Так само заходжу е, топом на торець нігтьової пластини, стараюся, щоб на кінчику нігтика не збиралася велика кількість матеріалу. Це також дуже важливо не опускати. Тобто, коли ви наносите будь-який матеріал, чи то база, чи то колір, чи то топ, старайтеся на торці кінчика, це там, де кінець нігтьового ложа, не там, де кутикула, а там, де ви його обрізаєте. Старайтеся пензликом якби забирати матеріал з нігтика. Таким чином у вас не буде в тому місці е, горбинки, не буде в тому місці великої кількості матеріалу, бо потім воно виглядає некрасиво. Ось так. Е, бачите, все достатньо е, гарно виглядає. Мені, в принципі, подобається. Я люблю, насправді, з маленькими нігтями працювати. Для мене це зовсім не проблематично і е, не складає ніяких, ніякого дискомфорту. Але насправді, щоб дойти до цього, я також своїми всякими там спробами е, так само пробувала наносити матеріал спочатку оригінальною кісточкою. Ви не можете це контролювати так, як в цьому допомагає вам е, тоненький пензлик. Тому візьміть собі на